Нас для жартів? Ні-ні-ні. Пробачте мого друга, в нього специфічний гумор. Тоді ми згодні, джентльмени, відірвемося!
На сцені Дрогобицького театру одні актори грають у виставі, а інші у їдальні театру місять тісто на хліб. Уже кілька місяців це волонтерська кухня. Тут поміж вистав і репетицій актори і працівники театру готують для українських військових.
Між виставами, от вчора ми пекли дві закладки, в нас було хліба, а після цього ми поїхали на виїзд, відіграли виставу та в Східницю, пізно вернулися. Казати, що ти втомився чи не втомився, ні, тому що ти розумієш, для чого ти це робиш. Якщо там хлопці взагалі не сплять, то яка мова може бути про те, щоб ми спали? І тому сьогодні зранку ми знову прийшли і печемо хлібчик.
Випікають хліб у печі, яку облаштували на театральному подвір'ї. Тут уже спекли близько 1000 буханок домашнього хліба. А поруч у казані варять перемелене сало із спеціями артисти оркестру.
Ми варимо, ми так назвали в себе український снікерс. То є сало мелене, і туди додаємо сіль, перець, спеції, чесник, додаємо трошки червоного перцю гострого.
Цей казан об'ємом 80 літрів. На даний момент ми сюди закинули 50 кг сала. 50 кг сала і після цього, як ми зваримо, воно вже готове, вже на виході. Заливаємо формочки відповідні.
Він скрипаль, а я духовик. Ну, а коли треба, от, займаємося <laughs> такою роботою, допомагаємо, що можемо. Ну, таке. Вчора ми працювали в студії, вчора займалися, а сьогодні от займаємося другим. І хлопцям смачно. Хвалять, є потреби, та й робимо.
Такого сала із спеціями наварили артисти та передали на передову уже більше тонни.
Театр активно включився в волонтерську діяльність буквально за тиждень після початку війни, так як у нас є можливості такі, щоб тут готувати. У нас є подвір'я, є у нас мангали, є у нас бочка для копчення. І ми в перші місяці свого волонтерства ліпили вареники, налисники, капусту тушили, плов, Картоплю. Ми більше тони сала відправили на фронт. Десь в межах так само українського снікерсу, так само з таких смаколиків. Більше тони м'ясної продукції, це копченої.
Усе приготовлене і спечене працівники Дрогобицького театру передають на передову українським військовим. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.